Уже скоро футбольна інтрига розгорнеться просто в серці міста. п'ятнадцятого червня на Кремінь-арені ФК «Будівельник» вийде на поле проти одного із найсильніших суперників області – Олімпії Савинців. Матч п'ятого туру чемпіонату Полтавщини обіцяє стати справжнім протистоянням характерів, адже обидві команди мають однакову кількість очок і поділяють четверту та п'яту сходинки в турнірній таблиці. Це буде їхня перша очна зустріч, і кожна з них має свої аргументи на користь перемоги. Олімпія – титулований учасник аматорського чемпіонату України та чинний володар Кубка області. Але й «Будівельник» не з тих, хто пасує перед авторитетами. Навпаки, команда готується нав'язати гостям свою гру і довести, що вдома вона господар.
Цієї неділі о чотирнадцятій нуль нуль на Кремінь-арені відбудеться гра з «Будівельника» з Олімпією Савинців. Дуже досвідчений суперник, але ми впевнені, що досягнемо чудового результату. Традиційно Буді буде роздавати смаколики маленьким вболівальникам. Тож чекаємо вас на трибунах, гра буде емоційна та цікава.
Гра обіцяє бути напруженою, швидкою і насиченою емоціями. Тож неділя для футболу. Приходьте, вболівайте, заряджайте енергію свою улюблену команду і допоможіть їй здобути важливу перемогу. Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.